Легендарний європейський клуб цікавиться Мудриком, що стало приводом пацанячої розмови двох футболістів збірної України. У «Динамо» новий амбасадор та перше тренування Артема Довбика з новим тренером Роми. Маємо фотки. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати. Почнемо ми з Шахтаря, але не того Шахтаря, що з Болонією грав. Хоча цей Шахтар теж грав з Болонією. Звісно, я кажу про команду Ю-19, яка перемогла Болонью. Матч пройшов в Італії та мав відбуватися 18 вересня, але був перенесений на 19 через зливу. Переможний гол забив Богдан Трифаненко на 90-й хвилині зустрічі. Перемоги – це завжди круто, якщо наші головні команди зараз не перемагають, я про збірну, я про Шахтар, то і юнацьким командам можна порадіти. ФІФА оновила рейтинг національних збірних. Попри програні матчі з Албанією та Чехією, у Лізі націй збірна України піднялася з 25 на 24 місце. Зараз у нашому активі 1548,29 бала, а було 15, 67, 25. Ребров, де ви, хейтери? Потужно! Про збірну ми ще наприкінці відео поговоримо. Динамо оголосило про початок співпраці з колишнім чемпіоном світу з боксу Володимиром Кличком. 48-річний українець став амбасадором столичного клубу. Занадто багато адекватних і класних рішень від «Динамо» останнім часом. Ну це красиво, вогінь. Рома звільнила головного тренера Даніеля Де Россі через невтішні результати команди. Фанати вже встигли попрощатися з легендою клубу. Вийшло досить чутливо. Римлян очолив новий тренер Іван Юріч, колишній коуч Торіно. Він вже встиг провести тренування з командою. В ньому взяв участь і Артем Довбик. Ось вам, друзі, світлини. Наш український ленд-крузер вже тренується під керівництвом нового коуча. І віримо у те, що результати Роми далі будуть тільки краще. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков розповів, чи був до нього інтерес від клубів серії А. Я отримав пропозицію від Ювентуса і Мілана, але вони були відхилені Шахтарем. Питання камінь спотикання, друзі. Чи правильно Шахтар зробив, що не віддав минулого сезону Судакова, і нині він перебуває в невеликій стадії, на такому собі етапі маринування. Пишіть свої думки, як далі буде розгортатись ситуація навколо Судакова. Челсі у зимове трансферне вікно хоче продати декількох своїх гравців, повідомляє Тім Ток. За даними джерела, до цього списку входить вінгер команди Михайло Мудрик. Інтерес до хавбека є з боку представників АПЛ та інших європейських клубів. Баварія, яка хотіла орендувати Мудрика у січні цього року, все ще продовжує слідкувати За ним. Цікавиться Мудриком і Марселі, який очолює Роберто Де Дзербі. Італієць є великим шанувальником українця та вірить, що зможе отримати від нього найкращі якості. Гравець та тренер, нагадаю, працювали в Шахтарі. Оренда є найбільш ймовірним варіантом для Мудрика, адже не факт, що провансальський клуб захоче посередині сезону витрачати великі гроші. Я вже говорив про це у минулих відео. Як на мене, Мудрику треба щось змінювати. Нинішній Мудрик в нинішньому Челсі – це не дуже позитивна історія. Мало ми бачимо в тому нині позитиву, і треба щось, власне, міняти. Ці зміни точно дадуть якогось бусту його кар'єрі. А інакше ми будемо чути тільки такі історії, як мені здається, як далі. Власне, повертаємось до збірної. Давайте згадаємо одну річ, що ми побачили перед першим матчем у Лізі націй, коли стало відомо, що Михайло не зможе грати через пошкодження. Побачили мікроролик. Його побачили по певних каналах у Ютубі, що береться десяточка і набивається там Шапаренко. Я думаю, для Мудрика це було неприємно. І з того, що мені сказали, скажімо так, між цими двома матчами була розмова між Мудриком та Шапаренком. Вони по пацанячому поговорили. Я не маю на увазі, що вони билися. Мудрик підійшов до Шапаренка, сказав, що хотів би повернути собі цей номер. Я не знаю, яка була відповідь, що вони там розмовляли, але в підсумку Мудрик 20-й номер, Шапаренко 10-й. Факт є факт. Якогось там суперконфлікту, бійки, ситуації, коли збирається весь тренерський склад і Ярмоленко, такого не було. Якщо чесно, має бути правило в колективі, хто більше матчів зіграв, той вибирає першим. Правило має бути, але адаптоване до реалій сьогодення. Наприклад, хто з гравців збірної має більше татуювань, тому і видається перевага при виборі певного номера. Шапаренко значно раніше грав під десяткою, ще коли Мудрика взагалі не було в збірній. Вони забувають, що сакральним ці номера робили футбольні особистості, котрі робили це своєю грою. Виходьте і доводьте грою право на вподобаний номер. І як на мене, не може нині взагалі йти будь-якої суперечки про номер, коли збірна так виступає. Це взагалі не має жодного значення. Абсолютно. Про що вони думають, коли команда виходить на поле і показує такий футбол? Про які номери йде мова? І якщо є така інформація, то де в цій ситуації перебуває Сергій Ребров, який, на мою думку, мав би, скажімо так, заспокоїти футболістів і пояснити їм, що номери – це чи не останнє, про що нині треба думати, коли футбол збірної виглядає ось так. Друзі, що думаєте ви? Пишіть коментарі. У мене ж на сьогодні все. Хочу вас у коментах побачити. Почуємось.